Висока напруга. Чому нині у наших розетках двісті тридцять, а не двісті двадцять вольт?
Ми вводимо в цей вид напруги.
Що змінилося з переходом на новий вольтаж? Наразі тут проходять ремонтні роботи. Чи не згорить від цього техніка?
В наш час це така актуальна штука – скачки напруги.
І яких цінників за світло чекати тепер?
Споживач, він сплачує за спожиту кількість.
Факти тижня дізналися, чи варто напружуватися українцям через нову напругу. Замість звичних двохсот двадцяти у розетці тепер двісті тридцять. Так, мова про вольтаж. І відбулися ці зміни ще першого липня. Щоправда, для когось досі такі новини – суцільне відкриття. Не двісті двадцять, а двісті тридцять вольт.
Перший раз взагалі чую.
А знаєте, що це означає?
М, Взагалі-то ні.
То що це означає на практиці і для чого такі зміни нам з вами взагалі? За мить усе почуєте. А поки ж, як довго до нових стандартів ми йшли, та головне, для чого? Отже, зміна в Україні вольтажу, перехід з двохсот двадцяти на двісті тридцять – це один з останніх етапів інтеграції нашої енергомережі у європейську. Простіше кажучи, ще один невеличкий крок в Європу.
З першого липня Україна перейшла, так би мовити, до європейських стандартів вимірювання якості електроживлення. Тобто формально просто змінилося значення фазної напруги з двохсот двадцяти до двохсот тридцяти вольт. Якщо ми беремо про трифазну мережу, то з трьохсот вісімдесяти до чотирьохсот вольт.
двісті тридцять вольт – це по постанові ен ка ер е ка пе. Ми вводимо в цей вид напруги, він є європейський. І так як ми вже три роки працюємо єдиній енергосистемі з Європою, тому це логічно, що ми переходимо на європейські стандарти.
Хоча сам процес переходу розпочався ще задовго до.
Взагалі процес інтеграції української енергосистеми з європейської, він почався орієнтовно з дві тисячі сімнадцятого року. І це такий, якби був довгий поступовий процес.
Так, йшла Україна до цього майже десятиріччям.
Для цього йшли ж поступово, для цього ми модернізуємо свої мережі, ми по інвестиціям, по приєднанням, де відбувається більш надійне електропостачання, ремонти планові. Тобто ми свої мережі готуємо.
Нашій знімальній групі, до речі, особисто пощастило побувати на одному з об'єктів, де саме відбувалися такі спеціальні роботи. Ми на одній з трансформаторних підстанцій, таких кілька тисяч лише у місті Києві. Локацію, де саме ми знаходимось, я не називатиму з очевидних причин. Наразі тут проходять ремонтні роботи і зараз я детально розповім, які саме. Сюди вхід суворо заборонений лише за спеціальним доступом.
Бригада на даний момент проводить капітальний ремонт обладнання. Це для безперебійного енергопостачання споживачів.
А якщо детальніше, то...
Приходить десять кіловольт, як вже говорили, на трансформаторну підстанцію. Через понижуючий трансформатор виходить двісті двадцять вольт, так і вже які йдуть до споживачів.
Виходило точніше, адже нині ж стандарти європейські двісті тридцять.
То для цього ми займаємося цим технічним обслуговуванням.
Та от що на практиці? Давайте розберемося детально. Отже, в наших з вами розетках вже не стандартних двісті двадцять вольт, а двісті тридцять, здавалося б, дрібничка. Та от як насправді цей перехід на новий вольтаж вплине на домашні побутові прилади? Чайники, кавоварки, мікрохвильовки, холодильники – чи не загрожує їм зміна рівня напруги? Простіше кажучи, а чи не згорить від таких стрибків наша техніка? В Україні нині почалась якась суцільна паніка. Мовляв, через високу напругу згорить абсолютно все.
Люди забули восьмий клас фізики, та там якраз вивчають ці всі. Він з часом втрачає свої властивості.
Відтак одразу вас заспокою.
Абсолютно для приладів це нормальна напруга. Вона вся, вся Європа працює з таким, з таким класом напруги, тому навіть двадцятирічні побутові прилади вони також розраховані.
Всі прилади, ну, там, відносно нові, там, яким десять-п'ятнадцять років, вони всі адаптовані під рівень напруги двісті тридцять вольт. Навіть якщо подивитися на технічні їх характеристики, то навіть на деяких приладах фігурує не двісті двадцять вольт, а саме двісті тридцять вольт.
Так, це підтверджують і в магазинах техніки.
В побуті ніяких змін не відбудеться. Це більше потрібно для стандартизації з Європейським Союзом. Прилади вже давно адаптовані саме під європейський стандарт.
І тут все логічно, адже...
Так як вони в більшості виробляються в Європейському Союзі, основні світові бренди вони виробляються в Європі.
Але є одне але. Без підводних каменів все ж не обійшлося.
Якщо в споживачів вже техніка старіша, то бажано ставити стабілізатор напруги. Він вирівнює якраз напругу і моментів там в плані поломки ніяких не буде.
Такі, до речі, з початком Великої війни користуються шаленим попитом.
Коли у нас ці блекаути, відключення світла, це достатньо, достатньо для нас актуально.
Отже, стабілізатори, а ще реле напруги. Це те, про що точно потрібно подбати, аби ваша техніка не згоріла. Відтак почнемо з дешевшого.
Потрібно, можливо, змінити рівень реагування ось даного реле напругу, тобто от саме верхню межу. Якщо раніше верхня межа ми розраховували десять відсотків від двохсот двадцяти вольт, тобто це двісті двадцять плюс двадцять два, двісті сорок два вольти була верхня межа. А зараз це буде двісті п'ятдесят три вольта.
Коли підвищиться напруга в мережі, вище межі спрацювання даної автоматики, то буде від, відбуватись вимкнення даного приладу. Все. І зникне напруга, потім воно буде автоматично підтягуватись, включатись, і можуть такі коливання бути. Тому краще налаштувати діапазон двісті п'ятдесят три вольта, верхній і двісті сім нижній, і в такому діапазоні спокійно працювати.
Це можна зробити або власними силами, або ж викликати електрика. Більш вартісна річ – спеціальні стабілізатори.
Е, наразі є ось така штучка, такий мережевий фільтр, він потрібен для того, щоб ваша техніка не згоріла банально. При
сто відсотків не згорить техніка.
ну, дев'яносто дев'ять відсотків так.
Але один відсоток є.
Один відсоток так.
Угу.
Наразі він присутній.
І скільки коштує така штука?
Ну, порядка вісімсот тисяч гривень.
Адже техніка, запевняють експерти, саме через стрибки напруги ламається дуже часто.
Так, дійсно, це дуже такі часті випадки, і починаючи від малопобутової техніки і закінчуючи великогабаритною технікою. В наш час це така актуальна штука – скачки напруги.
І тут не менш важливий момент.
Дуже важливе уточнення, що завод виробника, він дає як таку гарантію на сам прилад, але скачки напруги туди не входять і, відповідно, це не передбачається заводом. Тому якщо у вас техніка ламається, відповідно, вже ремонт за власний, за власний кошт. Якщо це ламається двигун, якщо це ламається плата, це достатньо дорогостоючі ремонти.
Ще одне болюче питання, яке хвилює українців – платіжки за світло. Чи не доведеться віддавати тепер ще більше грошей?
Абсолютно ні. Тому що ви платите за кіловати, а не за, а не за напругу. За спожиту електроенергію, там кіловати.
Споживач, він сплачує за спожиту кількість електричної енергії. Тобто, що він спожив, то і за те і сплатить. Рівень напруги на це ніяк не впливає. Споживач не платить за рівень напруги.
Єдине, що контролювати поки нам не під силу – варварські дії росіян. Так, мова про блекаути.
Щоб вони не пошкоджували мережі і не було форс-мажорних обставин.
В нас відбуваються обстріли, і це, як можна сказати, як зовнішній такий неочікуваний вплив на нашу мережу, тобто ми не знаємо, в який момент і в який саме там точку відбудеться цей там майбутній удар. І від, може відбутися там відхилення досить таке різке напруги від номінальних значень.
Взагалі, в умовах війни та постійних ворожих обстрілів, які пошкодили мережі, коливання напруги можуть зберігатися ще протягом трьох-чотирьох років після закінчення бойових дій. Що ж до нового стандарту, він вже непомітно для більшості українців увійшов в наше життя. І на відміну від російських атак, боятися його точно не треба. Любов Кукла, «Факти тижня», I C T V.